А я дівчина маленька, україночка гарненька. Звуть мене Настуся Бабіч, край Дніпровський скрізь обабіч. Любить серцю, гарний всім, хай почує спів мій пташка, все кругом неначе казка, хай цвітуть дніпровські села, бо щаслива я весела.
Яка широка Україна, куди не глянь, одна краса. Милують очі краєвиди, і гори, і луки, і ліса. Буяють трави, стигне жито, снопки колосся плетені в вінок. Маленька дівчинка щаслива, біжить босоніж між річок. Біжить, радіє краєвидам, несе собі жагу життя. Оце допитливе дитя радіє співу солов'я, радіє сонечку і хмаркам, тому як пахне щойно зім'ята трава. Біжить в обійми мами і тата, щасливих сповнена думок. Яка багата Україна на таких гарних діточок.
Я люблю свою країну, рідну неньку Україну. Україна чи родина і щаслива тут дитина. Що уся моя сім'я, мама, тата, звісно я, мій дідусь і дві бабуся, а ще сестра Настуся. Що Карпати і Дніпро, в полі в кружках жирно. Шилий воїн на кордоні, шилишка маленької доні. Україна, рідний край, ти балосі розквітай.
Україна – це держава молода і величава. У неї очі, як у мами, завжди добрі і ласкаві. У неї коси довгі русі, як у нашої Настусі. Запашний віночок має із квіток, що у лузі збирає. Вишиванка твоя гарна, українцям йшла серце здавна, і намисто червоне з калини, спів дівочі, що над річкою лине. Ідеш ти сміло і сміливо, розквітай, моя Україна.
Люба, мила, найрідніша в світі моя Україна, полосади діброви, як все розквітає довкола, покажіть Україну світу, чим багата моя земля, наша рідна найкраща у світі, хай живе Україна моя. Любіть Україну, хай буде єдина, матінка наша і наша земля. Любіть вишиванку, цінуйте мову рідну українську.
Влітку я в село приїжджаю, діду й бабусі допомагаю. Що саме, всього не злічити. Люблю корівку я доїти. Хоч я ще й мала, третій клас закінчила. Кабачки на тертушку тру, всім я мішанку даю. Каченятам і курчатам, індичатам і гусенятам все встигаю, все роблю. Звичайно, з бабусиною допомогою. А навкруги така благодать, пахне сіном, коники цвірчать, в полі квіти польові. Вони такі вольові, їх і топчуть, і ламають, а вони знов голівки піднімають. Літо пролітає, як 3 дні, і повертаюсь у місто я тоді. Люблю село я, дідуся й бабусю. Будуть канікули, я знову залишуся. А літо для мене це рай. Осінь до нас іще не поспішай.
Назва вірша "Я українка". Читає автор. Прокинувшись рано і в тій же хвилині, подякуйте Богу, що живем в Україні. Адже це найкраща країна у світі. Є гори і море, рівнини і ріки, народ працьовитий, гостинний, чудовий, ніжна й прекрасна українська мова, історія сильна, незламна, яскрава, різне пережила українська держава, і війну світову, і голод, окупацію, та не здалась нікому міцна наша нація, боролись до останку за нас наші люди. Слава Україні хай вічною буде! Писали письменники мудрі нам твори, плекали слова української мови. За Євросоюз повстали студенти, щоб ми могли бачити щасливі моменти. Я вільно говорю і вільно пишу, я вільно молюсь і я вільно прошу. Я горда за те, що з свого роду дитинка. Дякую, Боже, що я українка.
Що для мене моя Україна — це не тільки на мапі країна, це мій дім, де живу і зростаю, це село моє в пишнім розмаї, це родина моя, мама і тато, це все те, чим людина багата.
Що для мене моя Україна? Це не тільки на мапі країна, це історія мого народу, боротьба за жадану свободу і мрія на мить перемоги, і широкі в майбутнє дороги.
Що для всіх нас таке Україна — це не тільки на мапі країна, це без чого не можна нам жити, вільно дихати, сміятись, любити.
Україна – це в серці куточок, синє небо, барвистий віночок, повітря п'янке і трави в полі, пісня мами і тата долоні, все навколо і рідне, і миле. Це і є все моя Україна.
Я бачу, як сміється сонце, як легко гріє, виграє, немов дива, що лоскоче за шкіру лагідно мене. Я чую, як співають птиці, так легко гріють душі стан, немов слова ці неприродні, а дивом видумані там. Я відчуваю, що навколо так заспокоює мене, бо тут все рідне, все знайоме і так привабливе усе. Мій спокій бачити красу, мій спокій рідні ноти чути, усе, де око бачить край, поля, ліса, річки, навколо все це батьківська земля й моя, тому і я тут жити хочу.
Як добре з Україною рости і бачити цей край багатий, пишатися, любити і цвісти, летіти, наче птах крилатий. Безмежна українська та краса, безкрає поле жовтої пшениці, і чисте, і прозоре, як роса, чарівне небо синьої водиці, червоні маки, мальви кольорові, високі гори, наче загадкові, і пісенька рідненької матусі, і вишитий рушник від любої бабусі. Моя земля, що предки залишили, вони її від лиха боронили, а наш обов'язок у серце зберегти і Лесові, Тарасові рядки прославляти на усі світи.
Намисто червоне вдягнула калина, замріялись верби під спів солов'я. Яка ти прекрасна, моя Україно, яка я щаслива, що доня твоя. Розквітнуло небо волошками в житі, хмаринка притихла в краплинці роси, а вітер тихенько сховався у квітах. Радіє душа від такої краси. Заграла веселка на променях сонця, таємно, чарівний мотив скрипаля. Це проситься щастя у твоє віконце. Виходь, зустрічай, Україно моя!
Моя Україна – це все моя Україна, це все моя рідна земля. Ціную твої я святині, пишаюсь тобою, батьківщина моя. Тут я народилась, зростаю, живу, вивчаю історію твою вікову. Милуюся небом синім безхмарним і полем золотим бездоганним. Люблю я витку споришеву стежину яка кожного з нас веде у дитинство країну. Мальви яскраві, чорнобривці духмяні, десь за селом тиха пісня лунає. Пишаюся я лісом самарським, могутнім мрійливим, бентежить Дніпра плин шаленим, бурхливим. В нашім садочку чутно спів солов'я. Тут вірні друзі, родина моя. Все таке рідне і незрадливе, все це і є моя Україна.
До вашої уваги вірш "Мій край, моя земля" виконує Чурпіта Вероніка. Яскраве сонце з голубого неба промінням гріє кожного із нас. Лани й сади, поля безкрайні, щедрі – це все мій край, це все моя земля. Протяжні ріки та ставки глибокі, в яких милується стара верба, що опустила свої довгі віти і ніби згадує, як юною була. Ромашка, мак і соняшник яскравий, калини кущ і ще могутній дуб. Такий він край мій, рідний та цікавий, і щирі добрі люди в нім живуть.